Слава Ісусу Христу! І сьогодні пастор показує, чи можна спастися без церкви. Не можна, тому що церква – це благодать. І церква дана для дітей Божих. Церква – це як преображення. Церква – це як зовсім інакший світ, коли людина приходить, вона преображається, вона освячується. І коли прийшовши, їсиш це словесне молоко, Слово Боже кожен день, і змінюється мислення, змінюється образ життя. І в першу чергу, як пастор показує, не хтось винний, як показує там фарисей на митника, що ось він грішник, а в першу чергу треба фокус тримати на собі. Я. Я маю змінитися в першу чергу. І я маю освячуватися в Слові Божому кожен день. І тоді навколо нас змінюється все наше суспільство, все, що хто нас оточує, це все буде преображатися. Але в першу чергу я маю вникати в себе, тому що благодать дається тільки дітям Божим, тільки ті, які є в Слові Божому.